Усім привіт! Ось на власному прикладі я хочу вам показати, як можна запобігти переродженню трояндочки в шиповник. Ось наразі у мене отака красива трояндочка. Вона ось розквітла, дала ще багато таких бутончиків. Але цього могло б не статися, а могла б вона стати шиповником. Ми бачимо, ось є один пагінчик шиповника і ось інший. Я їх поки що обрізала, але в подальшому потрібно буде їх обрізати на самому корні, тобто викопати трояндочку і прям на самому місці щеплення обрізати, тому що він буде рости далі. Тобто я не прикопала нормально, на нормальну глибину саму точку щеплення троянди на шиповнику. І тому він почав пускати, тобто вона почала пускати корінчики шиповника. Як я зрозуміла, що трояндочка стає шиповником, то це досить просто. По-перше, сама така основна ознака – це те, що пагінчики почали відходити, нові пагінчики троянди почали відходити трошки в стороні. Тобто не де основний стовбур, а трошки в стороні. Тобто все зрозуміло, тому що це пускає шиповник. Тобто, а він пускає собі далі від основного кореня в сторону. І така сама така основна друга ознака – це те, що ці пагінчики були набагато світліші, чим основний пагінчик троянди. Тобто прям такий світлий-світлий, такий аж салатовий. І це прям його відрізняло. Дана трояндочка моя вже хотіла стати шиповником, але я попробувала хоча б обрізати оці пагінчики шиповника. Тобто, а в подальшому я буду викопувати і прям обрізати на самому корені. І рекомендую на майбутнє вам, старайтесь закопувати трояндочку глибоченько. Такі квіточки гарні махрової червоної троянди. Можливо, камера так не передає. І їх буде багато, тобто цю я врятувала. А ще одну трояндочку, на жаль, я ще не знала, як її врятувати, я не розуміла, що це таке, я думала, це сімейна троянда, а це вже просто став шиповник. Дуже шкода, але тепер я вже буду знати. І ще хочу показати одну трояндочку, тобто вона також, я розумію, мабуть, в мене пропаде, тому що ось точка щеплення, ось це шиповник, а ось точка щеплення. І знову ж таки, я не прикопала досить глибоко троянду, недостатньо глибоко. Я так розумію, що вона от починає всихати, наче всихає корінь шиповника, але і пагінчик троянди теж дуже такий слабенький. І я так розумію, що потрібно буде закопати глибше або хоча б прикопати землею оцю повністю точку щеплення.